Крипта – це не тільки ф'ючерси з великими плечима і купівля скам монет. В індустрії також існують хороші способи заробити з майже нульовими ризиками. Сьогодні ми поговоримо про один з таких, який нещодавно з'явився на одній з топових криптобірж BingX. Скажу одразу, ви не заробите там багато іксів зі свого вкладу, але точно не втратите ні копійки і все ще суттєво заробите за пару днів. Сьогодні ми поговоримо про Launchpool на BingX. Цей функціонал тільки з'явився на криптобіржі і вже 29 липня стартує перше промо. Тому детально розберемося, як саме ми зможемо з нього заробити. Загалом Launchpool – це промо, яке проводять багато бірж і проєктів під запуск нових криптовалют. Там за обмежений період вам пропонують застейкати на платформі криптоактив, тобто внести депозит. А по завершенню промо ви отримаєте весь свій депозит назад і як винагороду певну кількість токенів того проекту, під який цей лаунчпул і запускався. Launchpool, про який ми сьогодні говоримо, запускається під криптовалюту Matrix. Тобто, застейкавши ваші стейблкоїни, ви будете отримувати токени MAX. І, до речі, таке ж саме промо стартує на криптобіржі OKX. В них це має назву Jumpstart. Якщо ви захочете заробити токени на цій біржі, то обов'язково перегляньте відео про те, як влаштована механіка заробітку в Jumpstart. Ми його знімали трішки раніше. Ви можете логічно запитати, на яку з цих криптобірж краще закидувати свої активи і де ви краще заробите. Загальний пул токенів Matrix, які отримають користувачі криптобіржі OKX, становить 10 мільйонів токенів. А на BingX лише 300 тисяч. Але не спішіть закидувати свої гроші на OKX, бо більш важлива кількість учасників, серед яких буде розподілятись цей пул. Так як OKX – це більш популярна платформа, тому є можливість, що на BingX ви зможете вигідніше заробити. Також, щоб розуміти, які саме токени ми будемо отримувати за стейкінг, давайте детальніше поговоримо про цей проект. Matrix – це ігрова платформа, яка побудована на основі технологій Web3 та штучного інтелекту. Ну прямо все, що зараз на хайпі в інформаційних технологіях. Вони ставлять перед собою ціль провести революцію в індустрії ігор, використавши переваги попередньо зазначених технологій. Токен Max буде використовуватись для внутрішніх купівлях в іграх платформи. З цікавого, що серед спонсорів і партнерів гри є більшість топових криптобірж. А тому, швидше за все, ми також побачимо лістинг токена на Bybit, Bitget та інших платформах. А це все, як правило, дуже гарно впливає на вартість активу. Тепер давайте детально розглянемо, як саме можна прийняти участь в ланчпулі від BingX. По-перше, вам, звісно, потрібно зареєструватись. Посилання ви зможете знайти в описі до цього відео. Наступна вимога – це проходження верифікації. Без KYC неможливо отримати доступ до промо. Звісно, на жаль, ця біржа найдовше трималась від введення обов'язкового підтвердження особистості. Але регуляція тепер і до них дібралась, тому при можливості обов'язково верифікуйтесь. Це займає до 10 хвилин. Промо діє впродовж 5 днів. Ми зможемо застейкати криптовалюту о 9 ранку в понеділок 29 липня. І вже 3 серпня о тій же годині отримаємо назад свої активи зі стейкінгу. І, звісно, додатково токени MAX, які нам за цей час насипали. По умовам в цьому промо можна закладувати в стейкінг біткоін і USDT.
На заробіток зі стейкінгу біткоїна закладено 90 тисяч токенів MAX, а на USDT 210 тисяч. Знову ж таки, хоч і пул більше у другого, розмір заробітку залежатиме від кількості людей, що зайшли в той чи інший пул. І якщо сума застейкана в біткоїні буде меншою в 3 рази від суми USDT, то біткоін буде вигіднішим для стейкінгу. Також цікавий момент, який є не на всіх подібних промо. BingX порівну поділила загальний пул на кожен день промо. Тобто щодня для користувачів буде розподілена однакова сума. Втім, винагорода нараховується погодинно, тому варто закласти активи в стейкінг одразу в момент старту лаунчпула. Сам токен Matrix буде ліститись на біржах вже через 2 дні після завершення промо. Тобто 5 серпня ми зможемо продати токен і вивести зароблені гроші. На момент запису цього відео ще не з'явилася інформація по лімітам для стейкінгу, тому обов'язково підписуйтесь на канал КРИПТО UA, щоб дізнаватись новини про заробіток першими. І звісно, не треба пропускати можливостей заробляти.